Привіт всім, хто завітав на наш канал. Хочу сьогодні показати room-tour своєї орендованої хати. От, це наш зал. Моя старша грає на піано. Такий наш вигляд з вікна. Моя машина. Дорогу нам зробили. Хочу сказати зразу мінус того, чого у нас висить оця гірлянда. Тому що тут немає люстри, а є аж там над обіднім столом. От то, що мені не подобається в американських хатах. Якщо б ця наша була не орендована, то ми б вже собі тут зробили світло. Ну, поки так. Ми тут живемо вже четвертий рік. Дивани не міняємо, хоча їм вже треба замінити. Але хочемо, дасть Бог, свою хату і будемо вже все нове. Поки маленький, ще все не дуже доглянуте. Ось так у нас тут є телевізор. Два дивани ми так поставили, деколи і так диван ставили, тобто перестановка кожен раз по-різному. Тут іграшок не було, але Вільям постійно тащить з підвалу, і я вже просто перестала його сварити за це. Хай буде. Тут наш такий стіл великий, він розкладається для гостей. Ми заносимо його ось так, і так воно виглядає. І там гостюємо. Ось так теж виглядає. І ці теж ми лампи поставили, щоб більше світла було. Але яка цікаво, бачите, з вітрячком зразу, якщо тобі жарко. Там моя кладовочка з продуктами. Тут чоловік замовив мені харчову плівку, але не побачив, що вона така велика. І я не знаю, куди її діти. У мене немає місця. Ось так кухня виглядає. Тобто, якщо стати отак з залу, де я вам показувала стіл. Ось так наш круглий стіл ми тут з сім'єю своєю їмо. Тут фрукти тримаю. Холодильник невеличкий, нам його не вистачає, але поки то, що маємо, то маємо, задовольняємося тим. Мікрохвильовка. Тут я готувала, в мене ще їжа готується. Ну, буде суп гороховий. Витяжка. Це я помила тарілку. Вчора гості були, треба віддати, щоб не забути. Така раковина в нас. Клубніку помила, полуницю, верніше. Це наш задній двір, потім вам покажу.
І такі всякі наші забаганочки. І посудомийна машина. Два смітника. Треба сортувати. Це, що на переробку, і звичайні відходи. Так, отак у нас виглядає кухня з залом. Йдемо покажемо кімнати. По коридору далі ми заходимо в кімнату моєї середньої дитини Естелочки, їй 11 років. Вона тут проживає сама. Ось її шкільні різні винагороди. Вільям встиг вже стіну пописати. Нічим не відмивається. До речі, напишіть в коментарях, чим можна змити маркер. Буду вам дуже вдячна. Це типа підпис нашого Вільяма. Ні одна дитина не малювала мені стін, а цей хлопчик — це просто щось унікальне. <laughs> Ну, таке її комод. До речі, він з IKEA. І оці штучки ми самі, я сама придумала, кажу до чоловіка: давай зроби мені, просверли, тому що незручно отак постійно відкривати. Так, по-дівчачому, мені здається, як для принцеси. Це теж я сама в Walmart вибирала. Це є тюль. Її дві. Тут два кусочка, вони дуже вузькі. І я докупила такі ще сиренєві по двох сторонах. Так мені подобається, так для дівчинки. Я такого не мала і вже для своїх дітей стараюся найкраще. Це нам двохспальне ліжко. Тут і Естелочка знизу спить, там її всі куча речей, вона просто не має де дівати. То я їй сказала, хай там будуть. Там її ніби таке, знаєте, відпочивальне вона зробила. Там вона собі книжку читає, може в планшеті від Вільяма ховатися. Він кожен раз вона її забирає. Це її всякі іграшки. Ну, коротше, в достатку дитина живе, слава Богу. Там є шкільні всякі речі. І ось така шафа. Зараз я покажу. Це є шафа. Там є все шкільне. Ось. Тут вона тримає свої сумочки. Теж дуже маленька кімната і не вистачає місця. Так, цей коридор. До речі, я хочу вам показати таку штучку класну. Отут ми закидуємо грязну білизну, одяг, і воно вниз падає в basement, тобто в підвал, зразу в корзину для прання. Я потім покажу. Тут ми замінили тільки умивальник, тому що був такий тільки по коліна. І я сказала до чоловіка: не знаю, роби, що хочеш, але цей умивальник я хочу замінити. Тут такі правила, що ти дзвониш до свого орендатора і питаєшся дозволу, вони дозволяють, ти робиш або за свої кошти, або як ви там домовитесь. Ми робили за свої. Це зеркало, привіт. Це ми ті штучки теж з Amazon собі замовили для щіток, для стаканчиків. Дуже класна штучка. Це теж з Amazon. Так, унітаз, нічого нового.
Так, недавно шторку замінила, ми часто шторки міняємо, тому що тут сирість і нам цвіте. Я спочатку прала, потім втомилась. Тут воно досить все доступно, не бачу сенсу витрачати стільки електроенергії, щоб прати, і краще замінити. Тут в мене рушники, вони зараз сушаться зазвичай там рушники, мали. Ні, цей горшок, от, дам другу кімнату. Так, це наша з чоловіком спальня. Це теж тумбу нам віддали. Ми нічого старалися по мінімальному витрачати, бо, кажу, в планах своєї хати вже купимо все, що нам пасує, по декору. А так, поки так. Оце Вільяма куточок, його одяг з комодом, це його грязний. От, це чоловіка тумба, це наша спальня, ліжко і моя тумба. А це тільки що поскидали праний одяг. Я завжди сюди кидаю, бо я люблю, щоб завжди воно було в одному місці. То я зараз буду після зйомки це все прибирати і складати. Вільям, тебе сьогодні поганий настрій бачу, так як погода дощова. Тут мої всякі духи і всякі причиндалі. От український колосок. Я його на піджак чіпляю. Так, ідемо далі. Наш зал, наша кухня. Спускаємося в basement, в підвал. Ось нас сходи в підвал. Хотіла показати ще один туалет, називається гостьове купе. <laughs> Так, закривається. Зараз, Вільям, я покажу. Це вже нічого не відмивається, я це вже відмивала, чим могла. Все стареньке, але жити можна. Вікно, дзеркало. Ось такий туалет. Ходи. Це гостьовий, він більше такий для того, як з вулиці діти забігають, вони зразу тут руки миють, туалет тут ходять. Цей коврик теж я перу, я, напевно, його заміню, бо всі забігають взуті. Ось, йдемо в підвал. Так, ідемо, спускаємося в підвал, у нас дуже модні сходи. Це я кинула покривало, яке я зараз занесу в пральну частину. Ось так ми заходимо. Це у нас підвал. Ось так. Це в нас шторка з різними посудою, залишками, таким, що я хочу сховати. Тут у нас жили друзі, як приїжджали. Так, перебивались, поки хату свою знайшли. Тут у нас кладовочка ще одна, душова. Тут ніхто її не використовує, але ми тримаємо тут всі наші Туалетний папір, все для прання. Таке. Це у нас підвал, тут прачечна рахується, пральна, зимовий одяг. І деякі літні треба ще перебрати. Ось так у нас є. Це пралка, а це сушка. В Україні не знала, що таке сушка, а тут просто я кайфую від неї. От, тут у нас все таке. Це зливається з машинки, можна мити тут. Тут ми пресуємося, взуття. І оце таке водяний пилосос. Це для ніг. Просто я не маю де це тримати. А оце, що я вам обіцяла показати. Бачите цю штучку? Ту, де я казала, що кидається грязна білизна, вона от попадає зразу сюди. А це ми зберігаємо, носимо вже, якщо вона суха, наверх. Щось таке. Так, йдемо далі тут. Це в мене сушилка для фруктів. Ось так заходимо. Ще одне приміщення. Там у мене бігова доріжка, коробки і великий одяг для Вільяма. Ліжко теж стоїть, диван. І це більше як ігрова кімната, телевізор. Зараз, синочок, мама включить. Тут крісло-качалка. Всім, кому 30+. Вітаю. Так, це наш задній дворик. Це наш такий диванчик. Він все пересувається. Це столик, зверху скло. От, теж знімається скло. Це наш штучний камін. От, наша грильниця. Моє зілля. Кріп. І тут цибулька вже сходить. Ось така в нас лавочка з столиком. Тут ще парасолька вдівається, але зараз потепліло, вже дістанемо, бо вітер зривав і ламав. Це кондиціонер у нас такий на вулиці. Він гуде, але мені так подобається. Сьогодні чоловік траву покосив. Пахне скошена трава. Вам не можу передати цей запах. Там вже сусіди наші. У нас все загорожено. Гірка для дітей, батут. Тут Вільям з татом футбола грає. Це качельки наші. Так, хтось і закинув качельку. Ось так.
Це яблуня наша. Вона вже відцвіла. Ось, вже цвіт проходить. І будуть плоди. Минулий рік було дуже багато яблук. У мене є відео, можете глянути, як я збирала тут яблука і робила з них сушку. Варила з них компотик. Узвар, напевно, правильніше сказати. Це кущ у нас. Але він не він цвіте, по-моєму, але я ніколи не замічала. В нього нема таких яскравих, як ось цей, щоб я замітила. Треба його підстригти, я думаю. А ну скажіть, хто у нас тут садівник є з моїх підписників? Якось гарно може його підстригти, зробити форму. Воно таке щось неряшне. Це гараж, я потім покажу з іншої сторони, це бокові двері. А це за гаражом, як виявляється, в нас росте бузок. Він вже відцвів, а я в інстаграмі просила і казала, як я хочу бузок. А я зовсім забула, що в мене на задньому дворі, тут в куточку. Правда, він такий сухенький, ледь теплий, ледь живий, але відростають нові. Є такі. О, можна зірвати, він ще гарний. О, зараз ми нарвемо собі в хатку бузочок. І буде нам воно пахнути. П'єць, як я цей запах люблю. Це просто запах мого дитинства. У нас в селі, де я росла. Да, я зі села. Зі села, а тепер живу ще в одному селі. Що ж це я не можу зламати? Окей. Є. У мене був бузок фіолетовий, якщо я не помиляюсь, за білий не пам'ятаю. Подивіться, яка красота. А запах просто неймовірний. І цікаво, що тут такий бузок, бачите, він багато має листочків. Не листочків, а пелюстків. Пам'ятаю, з дитинства я розказувала своїм дітям, що коли ми знайдемо 5, то його треба з'їсти. Тут я так зрозуміла, мені треба цілу гілку з'їсти, бо їх тут неймовірно багато, це інший сорт, видно, бузка. Подивіться, який він прекрасний. Вільям, а ну понюхай, як пахне квіточка. Як бузок пахне, понюхай, синок. Нюх-нюх. Ой, тікай, тікай. Тікай, бо тут бомок літає. Синок, на, понюхай. Клас? Як гарно. Синочок, синок. Дивись, які тут квіточки. У нас ще тут прекрасні квіточки є, яких я не бачила, бо я рідко приходжу на задній двір. Так, і тут у нас така цегла, це все сусідів, ну, тих орендаторів, що ми беремо. Ідемо. Це ми за гаражом, це теж сусіди загорожені. До речі, не всюди в Америці є сітки, паркани. Це вже по бажанню і залежить, де ти живеш і чи ти маєш право це робити. Ну, це довга історія. Це наш гараж.
Це наша хата. Не наша, але хата. Ось так виглядає наш перед будинку. Кущики треба ще підстригти. От. Це моя машина стоїть. Сміття, я її хочу завести сюди. Але, мабуть, пізніше, бо йду з сином прогуляюсь. І от там задній дворик, виходить, і гараж у нас окремо. В більшості дуже класний варіант, коли гараж всередині будинку, тому що ти заїжджаєш, наприклад, спить дитина чи продукти, ти можеш залишити в гаражі і потрошки собі виносити. І дитина може поспати, відкрити двері. А коли ти завозиш вже в цей гараж і треба перебігти в хату, дитина просинається. Ну, так собі варіант. Але що маємо, то маємо. Ціна такої хати 4 роки назад ми прийшли на rent, коштує нас 1150. Це безкомунально. Але наш орендатор не піднімає ні на долара, хоча раз в рік завжди в когось піднімається ціна. Ми дуже щасливі, дякуємо Богу, що в нас така можливість платити так мало, тому що зараз за таку ціну вже будинків нема. Є 1500, 1600 і вище. Так що живемо, поки нас не виганяють. А там будемо думати за свій будинок.